Довкола розбиті будинки і досі немає газу та води. Киселівка – невелике село на Миколаївщині. Протягом 2 тижнів його мешканці були під окупацією, а згодом ще 8 місяців жили на лінії вогню. Росіяни щоденно випускали по населеному пункту сотні снарядів. Нині близько 300 сотень жителів Киселівки повернулися до своїх напівзруйнованих осель. Як виживають, бачила Наталя Якобсон-Белібова.
Подружжя Каушан Наталя та Володимир свій будинок зводили фактично з нуля.
Полгода не гавкала.
Половину будівлі знесло снарядом, все, що залишилось всередині, майже рік заливало дощами.
Не було отак от геть, де це оце окно, це пол цього, нічого не було. Це все донизу розбиралося, стягувалося якимись арматурами, щось тут хлопці робили, все перелажувалося, воно ж видно, нова кладка.
До повномасштабної війни Наталя тримала продуктовий магазин. Зараз він розбитий і на відновлення бізнесу жінка не має ані сил, ані коштів. Також подружжя займалося обробкою полів, мають 500 гектарів землі на двох.
Вот летят, бачите, это не просто труба квадратная, их буде багато туда.
Та останні 2 роки врожай не сіяли і не збирали, бо земля всипана нерозірваними снарядами.
Вот.
Ангари з зерном вигоріли, а техніку Володимир розбив, щоб її не змогли використовувати окупанти.
Они там забирали с Новокиевки, как заходили в село, забирали все, что есть, даже мопеды. У меня было там день, я все, что мог, то поломал. Взял на ЗИЛу топливную аппаратуру, побил кувалдой. Ну, потому что спешил. Я понимал, что воно, чтоб не забрали, думаю, потом справлю. То вони меня за это, то, что я кувалдой побил, там раз чуть не застрелили, потом через день, ну, нас с жінкой пытали там вот под забором.
Після того, як українські захисники вигнали окупантів з Киселівки, чоловік намагався врятувати свою техніку. Однак ворог бив по селу надто щільно. Більшість машин відновленню не підлягають.
Я просто взял технику, тут поставил, трошки там поставил, трошки в садочек и трошки туда на старый закинутый огород. Все я так вот поразділяв. Ото приходы были в основном сюда, сюда хату разбила. Там были приходы, но побило, но можно восстановить. И один на огороде там более-менее что спаслась, там сівалки такое, культиваторы, там тюкувальники стоят, то вони просто в дырках, ну, так минимум вложений робити можна.
Після 8 місяців окупації в селі були побиті всі комунікації. Нині відновили тільки світло. Газу й води немає досі. На подвір'ї у Наталії й Володимира є свердловина. Подружжя з неї наповнює великі цистерни.
У нас люди що до війни приходили, постійно брали воду. Ми ніколи за це гроші не брали. І приходять люди, і зараз ви поставили, нам приїжджали американці, поставили бочку оноту, і ми туди натачуємо, люди приходять і беруть воду. В селі води немає.
Два ворожі снаряди поцілили і в будинок пані Софії. Зимуватиме жінка у літній кухні.
Оце ж воно кухонька, і отака одна комнатка, а тоді слідуюче, воно під одним цим вкриттям. Я Помітала і наняла, і пощекатурили ровні зробила. Вона маленька, 2 на 3, але ж я й ванночку поставила, старенька, покрасила, там дві дирочки були, запаяли.
Поки опалювати літню кухню жінка планує дровами. Для цього вже встановила всередині грубу. Її сусідка Людмила зимуватиме в кімнатці, що вдалося відремонтувати завдяки благодійникам. На те, щоб відновити решту будинку, у пенсіонерки немає коштів.
Поразбитая в середине хаты, он дырка там навскрозь прямо в хату. И в каждой комнате, в одной спальне потолки попадали, и тут у зале потолки тоже поднимали балки и лопнули все, и кусок потолка нема. Ремонту много надо, та гроші надо. Только сделали одну спальню, а остальное еще ничего. Там все разбито.
А Михайло до зими сподівається відновити будинок для себе і матері, а також відбудувати розбитий магазин. До повномасштабного вторгнення торгував у селі харчами. Зараз прагне поновити бізнес.
Та вже 3 місяці як остраю. Хлопці допомагають <clears throat> теж своїми силами, бо грошей ж нема. Все розбомбили, зерно погоріло, на полях не скосили. Техніка теж погоріла, база. Магазин, бар, все знесло. Це стіни там, то все ми по новій вистраювали.
Чоловік має надію, що до зими зможе відкрити магазин хоча б частково, щоб почати завозити товари для односельців. Нині більшість із жителів Киселівки змушені їздити за ними до Миколаєва. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».